Добрий день, колеги. Дякую народним депутатам за можливість представити цей проект. Мені здається, що проект Василя Воскобойникова і Елли Лібанової на сьогодні є найбільш перспективний в цій ділянці. Дуже коротко. На цей момент Україна є привабливою з точки зору країни, яка бореться за демократію і євроатлантичні цінності, і страшенно непривабливою країною з точки зору проживання. В чому проблема всіх проєктів розгляду перспективи України? Вони розглядають Україну як країну, яка перемагає в короткій перспективі. З точки зору біологічно-математичного розрахунку, країна ще перебуватиме у війні в середньому 15 років. 15 років у війні – це середній приблизний вік Путіна, який може ще прожити. На жаль, він ще в життєспроможному такому віці 70 років. Відповідно, всі проекти повинні бути розраховані, зокрема, і варіант довготривалої війни. Це означає, що і питання мобільності трудових ресурсів повинно бути розглядатися не повоєнний час, а в умовах війни. Значить, рішення повинні бути нестандартні, і ми їх повинні теж проговорювати, можливо, на комітеті, можливо, в межах цього проекту, і з суспільством, і з владою. Зокрема, перший момент. Заборона на виїзд чоловікам не має жодного стосунку до мобілізаційного ресурсу. Натомість не сприяє можливості короткотермінового повернення чоловіків, які виїхали за кордон. Не будуть повертатися сюди на місяць, на тиждень, а це теж повернення коштів до економіки. Не повертатимуться сюди. Всі, хто не хочуть служити, вони не служитимуть. Натомість, ще раз підкреслюю, мінусів від цього рішення більше, аніж плюсів. Чи можемо ми спроможні це питання обговорювати? Давайте спробуємо. Друге питання. Єдине громадянство. В умовах, якщо війна триватиме 10-15 років, значна кількість українців, які перебуватиме за кордоном, буде приймати чуже громадянство. В цій ситуації вважаю, що варто обговорити можливість змін до Конституції в питанні єдиного українського громадянства. Якщо раніше ми лякалися подвійного громадянства з точки зору повернення, з точки зору російських інтересів, то зараз ніхто не говорить, на щастя, про російські інтереси всередині України, тобто Росії буде заборонено мати подвійне громадянство і Білорусі. Натомість громадянство подвійне з країнами Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки – це реальна перспектива для мобільності ресурсів. Ну і третє, тому що дуже обмежена кількість часу, це розвиток тих галузей економіки, які можуть бути перспективні. Тобто не сільське господарство, яке може за 10-15 років бути під загрозою російських ударів і потребує або таємних взаємостосунків типу зернової угоди, або небезпеки щодо пересування контейнерів. Та? Значить, потрібно думати про нестандартні рішення ВПК, якими не займаються в повній мірі, на жаль, держава. Навіть культура може приносити кошти і культурні проекти. Тобто нестандартні рішення. Зараз оце дуже коротко про нестандартні рішення в питаннях мобільності трудових ресурсів. Бо все інше – це ілюзія, що у нас повернеться там 50%, навіть 25% з тих, хто поїхав. Ні, потрібно думати, як не
Дякую, пане Олександре.